Доброго вечора, шановне панство, з вами Squeeze, і отак це сталося. Це Madway, це друга карта, нова карта, і ми будемо підкорювати її. Це має бути щось неймовірне. Вона поки в беті, але нас ніколи це не зупиняло. Так, добре. Поїхали. Подивимось, що з цього вийде. Я цього разу не хочу прям пробігати карту, а хочеться от заходити в різні цікаві місця, які виглядають так, що їх можна підкорити. Скажімо так. Я думаю, це має бути круто. Так. Так, цікаво. Я поки що не розумію, куди е, нам рухатися. Окей. Давайте думати разом. Е, ага, туди, напевно. Ну там велика карта. В основному ми бачимо його відсутність мізок, я би це так назвав. Так, окей, тут теж нічого нема. Цікаво. Ого, там якийсь палац. Погнали в палац. Погнали, чекнем, що в палаці. Угу. Саме так. Можливо, до речі, звідси і варто було починати. Виглядає так, ніби тут якісь мі- міні-челенджі в кожному якомусь місці. Так, заспокойся, братан. На рахунок багів, думаю, що буде багато, тому що я прочитав, що дві людини тестувало це. На бета-тесті було.
Тому маю теорію, що бажинки будуть. А тут я не дострибую. В чому прикол? Окей. І тут я не дострибую. Добре. Так, ну музика закінчилася. Кудись туди можна потрапити. Ну там по-любому якось треба. Але от в мене питання. Зверху, типу, вниз, окей, я стрибну. А як мені наверх туди вистрибнути? Мені здається, що в нас трохи... М- ну, не вийде це зробити, не знаю. Але це поки теорія. Так, добре. Музичка закінчилася. Так розумію, щоб дати нам можливість зосередитись. Можливо, треба стрибати на оцю штуку. Боже, Олександр геній. Бачите, як я з професіонала перетворився на генія. Дуже швидко. Так, ну це легко. Сходи. Такі, типу, ну як не сходи. Це ніби як лампи, напевно, більше. Ні! Недалеко. Не проблема вообще. Так. Хоча я думав, насправді ми з першого разу. Е, у нас вийде. Та-да. Покорити ці сходи, ці лампи. Ці сходи з лампи. Ці сходи з ламп, навіть правильно. Окей. Ціль пройти. Давай так. Для початку <laughs> ціль пройти. Ну і поки що на тридцяти метрах. Окей, так. Тадж-Махал це був початок насправді. Тобто воно нас там трохи... По... Ми подивилися, що це таке, як це таке. Що я бачу зараз? І це не скарб. Нема батутів поки. А во, щось є. Окей, цікаво, вони додали вентилятори. Да ви гоните, ну що, туди мені йти? Виглядає, що так. Окей. А, не все так просто. <laughs> Так, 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 я чуть не загубив себе тільки що. Ні, скілуха то вона та. Присутня. Так. А от в мене питання. Отак, напевно, да? А ми можемо сюди? О, ми можемо так. Треба ж розвідати, що, що тут є. О, тут є якийсь прихований трамплінчик. Так, виглядає як shortcut. І то прям такий значний shortcut. Давай подивимося, що в нас тут є. Але я не хочу його юзати. Давайте, давайте, сьогодні, давайте сьогодні без шорткатів. Давайте сьогодні без шорткатів я піду от туди, мені здається, далі. Я пролізу тут, красавчик. Та от та, я щось просто подумав, що я хочу більше подивитись на карту. От реально, мені цікаво глянути, що тут і як тут. Там вон теж якийсь трамплін. Але просто треба так, що... Просто бачите, це реально був shortcut. Тобто туди випригнути і по трубі пройтися. Там якийсь телепорт, come on, дивіться, там телепорт якийсь. А що, якщо ми туди підемо? Ми там якось виліземо до нього чи ні? Lol. Цікаво. Що, йдемо спробуємо? Давайте спробуємо, цікаво. Ну да, звідси видно, що ми туди не виліземо. Все, назад. Так, побігли назад і ліземо наверх. У мене питання, чи в нас вийде це реалізувати. Виглядає, що тут, якщо нема трампліна, то наверх ніяк. Але ми оце можемо заюзати. Нам, напевно, сюди. Дуже багато заплутаного зараз на початку. Я вже думаю, що можна стрибнути в таймінг на цей пропелер, і воно... На цей вентилятор. І воно тебе так нормально відкине е, до гори. Але я не хочу поки що пробувати. Поки рано.
Так, окей. Боже, я чуть не впав. Добре. Ми добралися сюди. Треба трохи дивитися на... Опа! Відкриваються двері! Лол. Прикол. Я не очікував. Ха, прикольно додали механіку дверей. Окей. Це типа тепер заходь в, люб... в, ко... в кожні двері і дивись, що там є, да? Ти ви бачите, там рука якась торчить? Стирчить, типа, чотири пальця. Го подивимося. У нас сьогодні така серія, як би це сказав, дослідницька більше. Ми спробуємо знайти щось. Ага, ми спробуємо знайти щось цікаве, подивитися, як нам рухатися, куди нам рухатися. Такі... Проведемо investigation, дослідження. А! І як тепер наверх? Ніяк тепер, та наверх. Що, ми навіть на руку не подивимося. Ну, ми потрапили до... До телепорта, до якого ми думали, що ми не зможемо потрапити. Тож цікаво, окей. Рухаємося далі. Бачимо, як воно працює. Працює прикольно. Закидує нормально, насправді. Я думаю, якщо попасти прям в хороший таймінг, можна прям добряче. А, це, це Єгипет, бачите? Вон там сфінкс, ніби. І вон рука торчить. Ну, рука прям дуже кріпова. Прям з піска торчить. Таке враження, знаєш, як ніби якихось велетнів закопали. Не знаю. Окей, е- ми вертаємося на цю трубу. І будемо пробувати. Ну, не знаю, кріпово насправді більше, ніж крінжово. Тут, до речі, теж є якісь трампліни. Я думаю, якщо з самого верху на нього стрибнути, він так нормально нас підкине. Але ми сьогодні граємо не по шорткатам. Тому гоу вперед. Подивимося, що з цього вийде.
Але тут, блін, швидко в грі йде час. Ми ніби не, не багато що зробили, а вже дванадцять хвилин пройшло. шістдесят дев'ять метрів. шістдесят вісім, сімдесят. Окей. <clears throat> Так, що я хочу перевірити? Я хочу глянути ще тут, можливо, щось. Мені цікаво, чи вони додали якісь нові е, колекційні предмети. Якісь великодки. Щось таке. Було би дуже круто, якби це додали. Так, ну як я розумію, от це типа не шорткатний стрибок. Так, це не шорткатний стрибок в нас. Тому що він нас сильно далеко і не заведе. Так. Ой-ой-ой! А добре, що ми побачили це тільки що. Що вона крутиться. Це цікаво вже. Нові механіки. Мені дуже подобається, що тут, типу, нові механіки, реально. То, чого ти не бачив. Ні, я думав, знаєш, що вона може почати крутитися, коли я стрибну там. Чи щось таке. Так, тепер питання. Нам точно не сюди. Нам, скоріш за все, сюди. Ні! Фух! Я вже думав, що я лечу за карту трохи. Так, а тут можна так щитерити? Можна. Бо я щось боюсь трохи оцієї палки. Якщо чесно. Використовуємо все, що можна. Крім шорткатів. Шортка... Шорткати не сьогодні, ні. Шорткати вже будемо юзати, коли впадем. Перший раз там і наступні. Типу, вже коли подивимося трохи на карту, з чого вона складається. О, бачите, тут сюди ще можна. Добре, що ми обійшли. Цікаво подивитися, що тут. О, так може це продовження? Та, там воно не виглядає як продовження. Так. Ну, добре, давайте ми ту частину скіпнемо, вже не підемо туди вертатися. От звідси спробуємо глянути, що там таке. А, там пропелер. Тобто це ще один вентилятор, не знаю, що я кажу пропелер. Ще один, якби, можливість скоротити шлях.
Я так розумію, вони дуже багато додали таких елементів, щоб людям, які спідранять, було чому тренуватися, напевно. Це якось цікаво виглядає. І нічого не відбувається, окей. Так, добре. Вже якісь такі будиночки більше. Потрохи-потрохи вимальовуються з попередньої карти. Так, мене тепер цікавить нюанс. Та, він сюди випригує. Окей, давайте сюди наліво. Good. Так, стрибок. Ну це, це виглядає не шорткатний стрибок. Тому... Та, ніби більше нема куди. Так, сюди можна, окей. Давайте туди і стрибнем. Ні, чекай, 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 живи. Братанчик. Оп. Супер. Я дуже боюся, що будуть якісь ці. Будуть якісь елементи. Якісь елементи, які провалюються, і ти починаєш спочатку. Оце прям я дуже переживаю за таке. Щось таке, як в попередній карті, от моменти там, де провалюється це все. Це прям було дуже, як це сказати, небезпечно. Враховуючи, наскільки важко давалися нам кожні, кожен метр. Я думаю, що... Так. Окей, я б не сказав, що це шорткатний братанчик. Але в мене питання... Та, це теж буде не дуже шорткатний, але трохи шорткатний. Ну, трохи, трохи заюзали шорткати. Я так розумію, тут по трубам просто пройшовся і все. Е, так. Одна з прыжком. Ну, ми не будемо ризикувати. Ми хоч і професіонали, але я не думаю, що прям варто ризикувати в цій серії. І закінчити її не внизу. Було би дуже класно.
Так, професіонали, правильно Арсен каже. Професіонали. Ні, нащо ти пригнув? Так, професіонали не ризикують. Професіонали роблять все обдумано. Так. От так от. Настільки обдумано, що ми навіть скіпаємо цей нюанс. Е, так, ой, там якийсь літак. Знову shortcut. Знову shortcut. А... А. Давайте подивимося, що в нас тут є. Прям цікаво, якась будка. Обійдемо. Тут ніби нічого нема. Магазинчики закриті. На жаль, чи на щастя. Ага, тут нічого нема. Ага, ну окей, тут ніби нічого немає. Так, добре. Виглядає так, що нам сюди. А от куди далі? Сюди. Окей, сюди. Сюди. Ой, а чого ти не пригнув, братан? Добре. Так. Звідси, сюди. Ми на даху. До речі, оцей от, не знаю, як це сказати, блок. Я не знаю, що це таке, холодильник якийсь, не знаю. Він, типу, щоб тебе, напевно, ще сильніше відкинув цей вентилятор. Цікаво. Ага, нам, до речі, на ту кришу, напевно. Нам он туди. Чи не туди? Тут ніби нічого нема, да, нам туди. Окей. Оце вже дуже ризиковані блоки. Вони мені не дуже подобаються. Але безпроблемно просто. Так. Теж є відчуття, що оця прозора провалиться. Але вона не провалилась. Але ми ризикувати не будемо. Тому що професіонали що? Не ризикують. Так. Заграла музичка. В принципі, непогано ми продвинулися, просунулися. триста сорок вісім метрів. Ні сантиметром більше. Що я хочу на цьому сказати? Чекайте нові серії, я сто відсотків буду знімати цю гру. Вона мені дуже подобається, вона якимось чином вам теж заходить, тому буду радий любому фідбеку. Ставте лайки, пишіть коментарі. І не забуваємо донатити на Зе Ес У. Люблю вас. Цьом. Па-па.